Мене звати Надія, я адміністратор табору, організовую заїзди, різні зустрічі, працюю з дітками. Саме робота з дітками у мене починається від мого дитинства, у мене є два братика. Далі я працювала нянькою і служила в церкві викладачем суботньої школи. Також була наставником і інструктором в клубі слідопитів і шукачів пригод і згодом почала напряму працювати постійно з дітками в служінні. Взагалі, моя родина зі сторони мами, вони були в церкві, але саме бабуся не ходила, тому моя мама не одразу знала про Бога, вона так, чисто заочно. І з часом, коли народилась моя сестра і моя мама була вже вагітна моїм братиком, тоді вона вирішила прийняти Бога в своє серце і охреститися. Тому я не з дитинства в церкві, завдяки тому, що мама в якийсь момент вирішила все-таки прийняти Бога в своє серце, я почала дивитися на церкву адвентистів сьомого дня більш серйозно, але це вже було в старшому віці. Загалом я, можливо, десь в років 6 пам'ятаю, як я ходила до церкви, але це було більш так з цікавості, мама відвідувала, для мами теж це було цікаво. Я не розуміла, наскільки це має все бути серйозно. Тому для мене це просто був похід в суботу до церкви. Часом, як я ставала старше, я пішла в слідопити, почала також там служити, розвиватися і навчатися. І згодом до мене дійшло усвідомлення того, що час приймати рішення, хочу я бути з Богом чи ні. Одного разу в таборі, мені було 12 років, в мене було дуже палке бажання охреститися. Але, поговоривши з мамою, вона мені порадила, що краще зачекати і не поспішати. Тим паче, це має бути серйозна розмова з батьком. І діло не в тому, що мій батько дуже сильно проти саме адвентистів. Для нього було важливо зберегти ту релігію, в якій я була хрещена. І це було великим випробуванням. Для мене, я не знала, як діяти, тому що бажання було вже і зараз, і якби не слухати батьків також мені не хотілося. Роки йшли, я вже про це трішки забула, але й далі служила Богові. І можу сказати, що десь років 14-15 я почала більше займатися служінням у церкві. Я почала займатися саме оце шукачами пригод, слідопитами, почала волонтерити в таборі. Я зрозуміла, що я хочу присвятити своє життя Богові, але не знала, яким чином це зробити так, щоб батьки не були проти цього. Разом зі своєю сестрою-подругою ми дуже палко бажали служити Богові, займалися служіннями в церкві. Щодня ми просто зустрічалися, щоб разом читати Біблію. І в 15 років таке бажання – це дуже класно було. І ми вирішили для себе, що Влітку 2019 року ми хочемо прийняти хрещення. Це мало бути через рік, тобто це було в 2018 році. Дуже важко давалося нам це рішення і було безліч випробувань, але ми їх сміливо долали, це було класно. Мама вже знала про те, що я хочу охреститись, моя сестра хоче охреститися. Татові ми не казали, тому що ми розуміли, що він дуже важко це може сприйняти. Це було найбільше випробування з усього моменту саме прийняття Бога у своє серце. Мені було складно тоді в той момент. І ось уже має бути заїзд молодіжний влітку. Ми готуємось, ми проходили доктрини в церкві, проходили в таборі, потім їхали до церкви давати свідчення. І ось вже має скоро бути та субота, коли ми маємо охреститись. В якийсь момент я розумію, що а може почекати ще рік, може ще не хреститися, не треба, ти з татом не поговорила, ти не знаєш, як це все складеться, може ти поспішаєш, тобі тільки 16 років. Ну і стільки було таких переживань, я реально думала перенести своє хрещення буквально за кілька днів до самого служіння. Мені сказали, що якщо ти це не зробиш зараз, може статись так, що ти це ніколи не зробиш. І ось той день, торжественний день, коли я прийняла хрещення, він був настільки особливим, я дуже сильно плакала весь час, але плакала від того, наскільки я щаслива, що своє життя віддала Богові. Пам'ятаю, стоїмо всі разом на фотографії з подругами, і я кажу, нарешті, нарешті ми це зробили. Знаєте, це як у фільмах бувають, кажуть, це лише початок. І це справді був лише початок, тому що далі випробувань було тільки більше. І тоді я зрозуміла, що коли ти вже віддала своє серце Богові, за нього будуть ще сильніше боротися. Настав той день, коли ми вже мали говорити з татом, тому що він побачив, коли нас забирали з табору, він побачив, що в нас є квіти, він знає, що кожної суботи хрещення в молодіжному заїзді. І він просто задає одне запитання. Ви хрестилися? Я не знаю, що сказати. Кажу, так, ми хрестились. Для нього це був дуже сильний удар, і він мені пояснив це так. Він каже, ти ж не знаєш, чи в твоїй сім'ї буде твій чоловік адвентистом, ти хрестилася як православна, чому ти змінюєш релігію, ну, це неправильно. І почав мені пояснювати, і це вже доходило до сварки. Я дуже з ним сильно не хотіла сваритись, але вже зробила це рішення. Моєю помилкою, напевно, було те, що я все-таки не осмілилася йому одразу про це сказати. Моїм аргументом серйозним було те, що тату, це моє свідоме рішення. Я це рішення прийняла у 16 років, і я хочу цього триматися. Можливо, десь 3 дні він зі мною не говорив, це було дуже важко пережити. Але з часом він прийняв цей факт і побачив по моїй поведінці, по тому, як я взагалі до цього всього ставлюся, що я дійсно щиро бажаю служити Богові і бути тим, ким я є зараз. Я помітила навіть зміни у ньому. Завжди, коли якась складна ситуація була, він постійно казав: Надя, помолись, будь ласка, попросив Бога, щоб все було гаразд, підтримай там. Ну, тобто він довіряв в плані духовному, він довіряв мені, і я думаю, що Ну, він радий тому, що я все-таки прийняла Бога в своє серце саме так. І що хочу додати до цього всього, я все-таки дуже рада, що мама тоді мені сказала: зачекай, Надія, зроби це пізніше. Дійсно, є виключення, коли ти гориш і ти хочеш навіть там в 12 років прийняти хрещення, не знаю, можливо, раніше. Зробивши це в свідомому віці, я дійсно сама вибрала цей шлях не на рівні емоцій, а готуючись до цього протягом цілого року, дійсно прийнявши Бога в своє серце максимально так, як я цього хотіла. І зараз я вже старша, я досі в церкві, хочу служити йому, і у мене немає бажання обирати інший шлях, хочеться йти далі з Богом. Я не хочу сказати, що завжди буде тільки так, але в моєму житті, коли були якісь відповідальні моменти або труднощі, і коли я бачила, що я не посвячую Бога в цій справі, то воно все йшло максимально важко. В мене нічого не виходило, я не встигала, я поспішала, були сльози, розчарування. А коли ти запрошуєш Бога в свої справи, в своє життя, ти бачиш, як воно все змінюється на краще. Завдяки тому, що я впустила Бога в своє життя, я зовсім змінила своє бачення на світ і в якійсь мірі спілкування з батьками, своїми братиками і сестрою, взагалі своє ставлення до інших людей і до світу. З Богом я стала більш спокійною і знаю, що рішення завжди буде. Можливо, воно не буде таким, як я хочу зараз, але Бог обов'язково зробить так, щоб було краще в результаті всім, в тому числі й мені. Якщо дійсно є бажання бути з Богом, послужити, прийняти хрещення, особливо до молодших, цей момент, який треба обговорити, і, можливо, варто зачекати, а можливо і ні. Але важливо, щоб це було свідоме рішення, не зроблене на емоціях, і потім з часом ти зрозумієш, що ні, ти цього не хочеш. А коли ти дійсно бачиш себе у церкві, у служінні людям саме таким способом, у бажанні бути з Богом, тоді приймай хрещення. І якщо в тебе є якісь труднощі, от як у мене були труднощі з батьком, з молитвою, з тим, що я дійсно показала себе як та, яка хоче бути з Богом саме так, він прийняв це, і, ба більше, він навіть йому подобалось те, якою я стала.